Кілька разів на тиждень у Славуті організовують навчання для цивільного населення. Представники добровольчого формування територіальної оборони спільно із психологами готують населення до наслідків обстрілів. Детальний виклад супроводжується одночасним показом предметів базового комплекту аптечки, яка в ідеалі має бути в кожного українця. І вартість орієнтовно складає вісім тисяч гривень. Наразі, коли в Україні триває війна і постійні обстріли потрапляють міста і села, кожен має бути озброєним знаннями із надання домедичної допомоги, що значно покращує шанси на виживання та відновлення функцій пораненого. Адже основними причинами смерті вісімдесят-дев'яносто відсотків поранених стає масивна втрата крові та шок. Смерть настає від декількох секунд до однієї години. Кожен член громади за бажанням може долучитися до таких навчань. Вони охоплюють не лише тактичну медицину, а й вогневу підготовку. Другу частину навчання виконували психологи, які, вдаючись до інтерактивних методів, розглядали ситуації допомоги людини в стані страху, ступору, істерики та панічної атаки.